Ми розповімо вам про гліцинію, вона ж вістерія китайська, сорт називається Проліфік. Це фіолетова вістерія, яка росте висотою, може досягати до 15 метрів. Вона саме фіолетова, найкращий фіолетовий сорт. Перше, що необхідно знати вам про гліцинії вістерії, те, що вони не чіпляються присосками, як, наприклад, виноград Вічі або деякі сорти виноградів. Вони саме ідуть і <clears throat> ідуть вперед за рахунок таких от молодих пагонів. І вони чіпляються за будівлю, за паркан. Їх також використовують для пергола, берсо, арок. І вони ідуть, чіпляються і самі утримуються на каркасі. Тобто, якщо ви їх, там має бути обов'язково потужний каркас, тому що якщо вона досягне висоти 10 метрів на вашому будинку, то це вже буде така ліана, буде важити кілограм 100-150. І вам інколи вона може впасти. Тобто її треба утримувати спеціальний, особливо ще з маличку, з молодого віку, треба її робити для неї такі каркаси. Далі. Для того, щоб абсолютно невибаглива рослина, в даному випадку проліфік — це щеплена рослина, вона щеплена на вістерії китайській. І ось місце щеплення. Навіщо щеплення? Для того, щоб покращити, от бачите, віск, для того, щоб покращити і пришвидшити цвітіння. Саме от щеплені форми швидше квітують. Вони квітують вже зараз, вони в цьому році вже квітували, хоча рослині всього там 4 роки. Оцей екземпляр, до речі, вже 2,40, 2,60. Він, ну, насправді, там у нас в прайсі вказаний 2,20, він коштує 1135 гривень. Так? І якщо ви хочете, щоб вона більше квітувала, вам є такий секрет, лайфхак. Ви берете обов'язково, якщо у вас арка, оці молоді пагони квітують тільки ті пагони, які дивляться вниз. Тобто, якщо вона весь час буде йти вгору, то цвітіння рясного не буде. Вам треба обов'язково оці пагони молоді опускати вниз, висмикувати, якщо у вас арка, вам треба висмикувати їх вниз. Також у нас є рясноквітучі гліцинії, це рожеа і сорт мультиюга.